Добрий день, глядачі і підписники мого каналу. Стою, чекаю, коли закипить молочко. Маннички буду з утра ліпить. Наготовила манку, відміряла. Понеділок сьогодні поїдемо на кладовище, на якому поховані рідні моїх племінниць, дід з бабою, мама племінниць, дружина мого чоловіка. У нас в нашому селі вчора поминальний день був в неділю. Теж були на обох кладовищах. Село наше невеличке, а два кладовища. На одному заховані батьки мого чоловіка, на іншому мій тато, бабуся, дідусь. Був батюшка, служив, чи як відправив, да, мабуть, так будемо правильно казати, панахиду. Тоді родичі приїхали до нас, пообідали. А сьогодні зроблю ось манничків та на 9 годин ранку поїдемо до брата. Ми вже приїхали з кладовища. Оце, ви знаєте, <laughs> і вчора, і сьогодні. Ох, і холодяка в нас страшна. Ну, сьогодні хоч вітер менший. А вчора такий, оце ми були на кладовищах на одному і другому в нашому селі, а вони отак серед степу, ну, в полі. То вітрюганище таке було, що на місці не можна було встояти. І вчора приїхали з кладовища, кажу, давай розтоплювати в хаті та гріться. І сьогодні розтопили вже. Ой, доки воно це холодне буде, хочеться вже тепла. Та й на городі ж нічого воно не всходить. Заїжджали до себе ж на картоплю та на гарбузи. Пам'ятаєте, я вам показувала там біля ставка. Не видно ще ні картоплі, ні гарбузів. Топим вже в хаті. А я, щоб швидше нагрітися, наколотила собі чаю гаряченько, напилася, то мені вже тепло зробило, потепліло, <laughs> вже всі в футболці сижу. Та хочу іще з вами трохи поговорити та розказати, як в нашому селі проходять поминальні дні. Можливо, вони ці дні скрізь однаково проходять. Ну, як я вам розповім, а кому цікаво, то послухайте, будь ласка. Поминальні дні в нашому селі в неділю, поминальний день. Два кладовища в нашому селі. Село малесеньке, одна вулиця у нас оце. А кладовищ двоє. Одне таке величеньке, центральне називається, а друге маленьке. Оце на нашому кутку.
Інколи, оце як я відео знімаю, по городу хожу, то можете його бачити. Таке воно маленьке, це кладовище. Ну, вони і те, і це кладовище, воно так в полі, в степу. Ну, недалеко біля наших городів. <laughs> Мене там колись, ну, побачили люди, по городу я ходила, та кладовище побачили. Така, чи ви не боїтеся ото там жить, що у ваших же, як в городах у вас кладовище? Та не боїмося, не боїмося, дівчатка. Ми вже, по-перше, що звикли. А по-друге, знаєте, ото є приказка, що не потрібно боятися мертвих, а потрібно боятися живих. Так що дітьми були оце і ми, і батьки наші, оце мама, то виросли на тому <laughs> кладовищі, гралися, бігали по тому кладовищу. Воно ж недалеко, отам в городах, як я вже вам сказала. В неділю поминальні дні на цих кладовищах, і ото на оцьому маленькому кладовищі похований рід моєї мами, мій рід. А на іншому кладовищі, на центральному, на великому, там похований рід мого чоловіка. Ото ми й ходимо і туди, і сюди. Батюшка приїжджає, панахиду оце відправляє, да? Чи як можна його назвати. Читає молитви, граматки люди подають йому ж, панахидки приносять. Зазвичай панахидки несуть пасочки. От напекли на Пасху паски, залишають одну пасочку, і стоїть ця паска тиждень до провід, і тоді цю пасочку несуть на панахидку. Називається ця пасочка, ну, в нашому селі так називають її дарник. І тоді вже до пасочки можна покласти і цукру, там, цукерок, яйця несуть люди, ну, хто що, мед, там, ну, хто, в кого що є, те і несуть оце на панахиду. І граматки ж подають. І тоді батюшка праве. Хто тоді бажає, за бажанням підводять до могилок іще. Отак. А тоді, ну, тепер, оце тепер, в наші дні, в нашому селі, на гробках не сідають обідать. А рід з'їжджається, оце й здалеку, хто де живе, і тоді до когось оце із роду до одного, у хату додому йдуть і вже там обідають. Ну, років, мабуть, іще років 10 тому назад, то на кладовищі обідали. Люди, хто що приготує, у сумку складали, брали ряднини, там, застьолки, долі сідали, долі на траві простилали отак в один ряд через усе кладовище. І сідали люди. І тоді ж, знаєте, як хто що приготує, то оце ж і самі їмо, і там другим людям роздаємо, і інші ж так само.
Там чи винце, чи горілочку, <laughs> самогоночку, да? Чоловік там вставав із роду якогось, да? І ходив тоді по всьому цьому ж кладовищу, де люди сиділи. Це ж, ну, я ж кажу, на нашому кладовищі це в один ряд, не кожен там, той там, той там, не в один ряд застилали. І тоді ходив оце ж по всіх же ж і поштував тоді отакого. Ну, так, дома ніхто не обідав. Оце так, і сиділи на кладовищі, оце чуть ли не сонце вже заходить, і ото спілкувалися. І гарно, ви знаєте, так було. Я це добре пам'ятаю, ще дитиною була, як ото отак наші батьки були ще тоді молоді, а наші дідусі, бабусі були такі, от як оце зразу я. То це так проводиці проходили в нашому селі. Гарно було, спілкувалися, так тепло, знаєте, так, ну, є що згадати. Тепер уже, наче це і поз'їжджається, знаєте, рід, ми посидимо гарно, ну, щось не те, ви знаєте, от не те відчуття залишається після цього всього. Можливо, зразу дні такі, оце, такий час, вірніше. Можливо, і так. А ще раніше це вже розповідали бабусі наші. Жили, воно тоді хутори були, знаєте, хутори. І кладовище якось там, де оце моя бабуся була молодою та жила. Хутір у нас називався Гребеники. Його вже нема, нема. Розорали, розце, як то кажуть, позносили все там. Залишилась могила і там кладовище таке невеличке залишилося. І хати недалеко від цього кладовища були, то це не те, що там, знаєте, кожен ніс щось там, а каже, оце в одній хаті капусняк варять в печі, в іншій хаті варять, тушать, вірніше, картоплю там, ну і що ще там, не знаю, що там іще варили. Багато ж тоді не наварювали, знаєте. Огірки якісь, капусти зносились там квашені, та й люди сиділи, спілкувалися. А тоді, каже, в чавунах же ж. Чавун, каже, в ряднину ставили, ото декілька жінок несли тоді в ряднині той чавун на гробки, і людям усім же ж насипали, і отак обідали. Отакі були раніше часи. І тепер оце такі часи, дівчатка. Ну що ж, дякую вам за перегляд. До побачення, до нових зустрічей. Всього вам доброго.